Мар'яна Безугла прийшла на мітинг проти законопроєкту, за який сама ж голосувала. І навіть писала, що має честь бути серед народних депутатів, які підтримали скандальну ініціативу, що, нагадаю вам, друзі, ліквідовує незалежність НАБУ і САП. Президент злякався гніву українців і подав новий законопроект про антикорупційні органи, який нібито має виправити ситуацію. Та розслаблятися зарано, бо нас ще можуть наїбати, панове. Чому? А також що конкретно готувало НАБУ проти оточення президента і чому Офіс так спішив ліквідувати НАБУ? Сьогодні розповім вам нові деталі. Раджу додивитися це відео до кінця, аби бути в курсі і підписатися на наш канал, аби не пропустити наступні відео. Погнали!
Квартира співвласника 95-го кварталу пана Міндіча знаходилася під оперативним і законним прослуховуванням Національного антикорупційного бюро України.
Отже, панове, нові шокуючі деталі, що саме НАБУ готувало проти оточення президента і чому так швидко, стрімко, зухвало стало неугодним для нього, що дуже контрастує з заявами з раннього періоду президентства Володимира Зеленського.
Чому я приїхав до вас, ну, з моїми колегами, ми приїхали, щоб вас зарядити цією енергією, щоб ви розуміли, ми на вас впливати не будемо і не хочемо.
Схоже, тепер впливати хочуть і будуть. Чому? На це є кілька причин. І у цих причин є прізвища. Одним із тригерів, про які нам було відомо публічно, стала справа екс-міністра єдності Чернишова. Його, нагадаю, звинувачують у зловживанні службовим становищем та отриманні неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. Була ціла сага з його неповерненням, а потім таки поверненням, очевидно, під гарантії до України. Все це супроводжувалося намаганням відмазати Чернишова від тримання під вартою та допомогти уникнути звільнення із посади міністра. Кого ж прослуховувало НАБУ із оточення президента? І яку інформацію вдалося дізнатися? Про це вже за кілька хвилин. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Ну а поки що про новий матеріал мого колеги Михайла Ткача, в якому йдеться про те, що був ще один герой, заради якого згортали незалежність НАБУ. Знайомтеся, якщо не знайомі, це Ростислав Шурма. Так, той самий, один із 5-6 ефективних менеджерів Зеленського.
Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці просто не можу дозволити цього собі.
Шурма був куратором Офісу президента над всією економікою країни. Розслідування моїх колег з Бігус.Інфо показало, як держава платила сонячним станціям брата Шурми за електроенергію в окупації.
Сонячний бізнес, який отримав мільйони в окупації, записаний на його брата і на товариша. Йдеться про станції у тимчасово окупованій частині Запорізької області.
НАБУ цю справу розслідувало. Фігурував там і брат Шурми. Згодом обидва виїхали за кордон, бо мають по троє дітей. І здавалося б, переживати вже нема чого. Як стверджують співрозмовники «Української правди», серед народних депутатів вранці 15 липня Шурма подзвонив одному із високопоставлених співробітників Офісу президента і повідомив, що за його адресою проживання у передмісті Мюнхена детективи НАБУ спільно із німецькими правоохоронцями провели обшуки і вилучили його телефон. Це стало однією із останніх крапель. Ну і остання суттєва крапля в цій сазі. Тимур Міндіч, близький до Офісу президента бізнесмен і співвласник студії «Квартал 95», який теж виїхав за кордон і не повернувся. Вчора я розповідала вам про те, що НАБУ і САП готували Міндічу підозру. Це відео ви зможете подивитися одразу після цього відео. За моїми даними, справа стосувалася дронів і їх державних закупівель, в яких фігурувала компанія Міндіча на дуже великі суми, на мільярди. Колишній генеральний прокурор Юрій Луценко розповів ще більше деталей. За його словами, Офіс президента кілька тижнів тому дізнався про те, що квартира співвласника кварталу 95 Тимура Міндіча знаходилася під оперативним і законним прослуховуванням НАБУ. У цій квартирі збиралися люди із найближчого оточення президента. Тут навіть колись, як пам'ятаєте, Зеленський святкував свій день народження. У цій квартирі обговорювалися і політичні, і бізнесові питання. За хвилину поговоримо про новий законопроект, який Зеленський вносить до парламенту, аби виправити ситуацію. І чому розслаблятися, друзі, зарано, бо нас можуть наїбати. Додивіться це відео до кінця, ми продовжуємо. Отже, Луценко каже, що коли в офісі зрозуміли, що все це зафіксовано, почалася атака. Атака на НАБУ.
Квартира співвласника 95-го кварталу пана Міндіча знаходилася під оперативним і законним прослуховуванням Національного антикорупційного бюро України. В цій квартирі збиралися люди, які найближчі до діючого президента. В цій квартирі обговорювалися і політичні, і бізнесові питання. Пан Міндіч – це великий бізнесмен, який займається і енергетикою, і багатьма іншими речами, і торгівлею зброєю на мільярди.
І коли в Офісі зрозуміли, що все це зафіксовано, почалося ну, просто така бліц-атака на Національне антикорупційне бюро. Для того, щоб підтвердити те, що я кажу, достатньо відкрити текст цього прийнятого під тиском Банкової закону і прочитати одну новелу. Її мало хто помітив. Згідно цього закону, підозру керівнику Офісу президента та його заступникам тепер може вносити лише генеральний прокурор, якого він же і назначив.
Після 3 днів протестів по всій країні Володимир Зеленський знову всіх врятував. У Верховній Раді зареєстровано ініційований Зеленським законопроєкт, який пропонує надати більше повноважень НАБУ та САП, змінивши Кримінальний процесуальний кодекс, а також інші закони України.
Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання.
У НАБУ заявили, що президентський законопроект відновлює всі процесуальні повноваження, а також гарантії незалежності НАБУ та САП. Ви маєте бути в курсі, друзі, що там, то розкажу. З ключових положень законопроєкту наголошую, що його ще необхідно ухвалити. Генпрокурор та його заступники не мають права давати вказівки прокурорам САП. Працівники САП підпорядковуються лише керівнику САП, його першому заступнику та заступнику. Відповідно до цього законопроєкту, генеральному прокурору заборонено давати вказівки детективам НАБУ. Наступне. Виключено норму про необґрунтовані обшуки без ухвали суду. Відбулося повернення до старої редакції. Друзі, ми продовжуємо купувати автівки для наших воїнів з вашою допомогою. Сьогодні збір для секретного підрозділу ГУР МО. Послухайте, для чого хлопцям потрібне авто.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
На екрані QR-код, лінк під цим відео, збір для ГУР МО. Будь ласка, знайдіть, перейдіть за посиланням і давайте допоможемо хлопцям купити автівку для виконання бойових завдань. Це дуже і дуже важливо. Дякую всім вам за підтримку. Радіти зарано, як я й казала, законопроект ще потрібно ухвалити, і поки цього не станеться, Ситуацію не можна вважати виправленою, адже погані депутати, назвемо їх так, можуть раптом не проголосувати за ініціативу хорошого президента. І тоді йому лишиться лише розвести руками. Ну, не вийшло. Демократія, депутати не проголосували. Ну, а нам жити в цій країні за цими законами. Тому слідкуємо за всім, що відбувається, реагуємо. Про другий день протестів, а також про причини ухвалення закону 12414 скандального проти НАБУ та САП ви можете подивитися у нашому відео ось тут.